Ми вже в столовій номер 2. Це кошечка, яка з одним оком, яку ми стерилізували оце місяць назад, одну ж отравили в тому чужому дворі, а ця прийшла до нас, вона вже наша. Вона вже грається, вона ніколи не гралася, а тут вона вже ожила. Вона вже не йде в той двір, вона вже в нас вдома і гуляє на вулиці, але на вулицю проситься регулярно. Вона привикла. А ці вечеряють в столовій номер 2. Хто п'є водичку, хто їсть кашу. А ми йдемо далі, бо там котики чекають.